Готуються до єврочемпіонату. Головний інвестор вчора продемонстрував директору турніру.
Побували вони на шести ключових інфраструктурних об'єктах міста, яка готує компанія DHC. Це два стадіони «Металіст» та «Динамо», волонтерський центр, тренувальна база, готель та аеропорт.
Підготовка об'єктів до Євро-2012 у Харкові іде повним ходом. Чаша стадіону «Металіст» вже готова на 100%. Нині на футбольній арені укладають газон вартістю 3 мільйони євро.
Не раскатанный газон, а естественного роста трава. Там порядка почти, по-моему, 20-25 сантиметров корневая система. Плюс еще будет специальная система, это вживлена искусственная нить. Порядка миллиона стежков нити, это 3% от всего поля. Такую систему только вверх делает на Ноу Камп Барселона.
Будівництво п'ятизіркового готелю у центрі міста триває цілодобово. Здати об'єкт планують на початку грудня. Квапляться, бо саме тут розташовуватиметься штаб-квартира УЄФА. Готель, де окрім номерів будуть казино, ресторан та спортцентр, обійшовся Ярославському в 100 мільйонів доларів.
З кожним днем ми бачимо прогрес, не просто в плані будівництва споруди готелю, будинку готелю, але й облаштування території, яка прилягає до готелю. Тому жодних сумнівів з приводу термінів здачі цього об'єкту у нас немає.
На фінішній прямій і підготовка тренувальної бази та одного з головних об'єктів Слобожанщини – Харківського аеропорту.
Это основные объекты, без которых евро провести невозможно, за которые отвечает DCH, отвечаю я. Они будут 100% готовы практически все к концу года.
Загалом у підготовку Харкова до Євро-2012 Олександр Ярославський вже інвестував більш ніж 250 мільйонів доларів. Фактично лишилися тільки дороги, але ними опікується держава.